Так молодець, що ти купив нову машину. Ви всі молодці, ви тако якби то безплатно роздавали. Я не можу поняти, що, шумка, бо що, бо на возові тя шумка. Ми ти вчинимо таку шумку, що будеш їхати такою у вакуумові, ну. Добре, все, на жовтень, вересень цілий зайнятий, все, не мірігу, щось придумаю хіба вночі. Давай. Та не піщи, то я, ну, таке бо я не впознавало. Йой, коротше, ну все пушка. Пацани, все, все сме уклеїли роботу, я не знав. Якби він дізель був тут, то він поплакав. Боже, блистить. Гута, би то Павла тих інженерів. Та за які гроші люди мають мати, не знаю, золоту машину. Ні, купити в салоні і привезти до нас, бо ми, бо ми самі ліпші, понятно, бо ми ем ем Group, детейлінг. Нам кожна дрібниця важлива. А ну, нич ти не вижу, люмус, люмус, о, люмус. Oh, yes. Отак, коли зроблю много бабок, то й у нас. Я собі куплю тачку, буду все так носити по ночному городу. Так, тут наші всякі моменти, ми тут, ну, поліровка це називають. Далі після поліровки йде вся двіжуха, пленки різні, коротше. Це наша свята стіна, бо тут наша плівочка. Пленочка, плівочка, сонечко, рідненьке. Ця штука робить захист машині і робить чічу таку, що ваша машина ся страшно виділяє. Прийде шеф і все каже, позирайте, як ми зробили. Вообще, не, ну, не стида, не совісті. Ми тільки чотири дня не їли, не спали, клеїли то. Він позирай, яка файна пленочка. І так усе, ну і все, хі-хі, ха-ха, прикол.
Нич не чути.
Не, ти ж.
Нич не чути. Ну чим двері відкрив, що чути музику на вулицю.
<laughs> Та це такий клуб на колеса.
Типа клуб на колеса. А ще
Ви чуєте цей звук? Ці пилососи не перестають робити. Вони роблять зрана до ночі двадцять чотири на сім. Пацани се старають, бо хочуть, щоб ваша машина була улизана, чистенька, напацована, вам бо не було ганьба приїхати у люди, но. Такий гараж, який красі, прекрасно світло видно, любу двіжуху моїми машини. Наші, о, ер два де два та й брат у сі три пі о, но. Нам на роботу треба дуже срочно много молодих, файних, сильних, перспективних людей, які хочуть робити, заробляти з нами бабки. У нас о, закази о, так, а, лю-, а люди не хватає рук, розумієте? Ми би все розширяли, куди, з ким. Тому мені треба в команду файних пацанів, які хочуть клеїти пленки, броні, пленки, хімчистки, шумки робити, движення. Хтось, може, хоче на мойку. Бабками не обіжаємо. Вообще, бабки не питання. ем ем Group, секунда і сюди. Тому пишіть, ми чекаємо ваші ре-, резюме, телефони, приходіть і все, let's go. Бо ми хочемо файну команду зробити, таку би ми ся нанесли. Страшно, ні? Ми вже все заявили, треба йти далі. Тому нам треба вас. Чекаємо. Бабками, ще раз кажу, не обіжаємо.